Доброго вечора. Це програма «Час підсумки дня». Сьогодні ми говоримо у цій частині рішення для Авакова. Яке рішення ухвалить апеляційний суд Рима на користь чи не на користь одного з лідерів блоку Юлії Тимошенко і партії «Батьківщина».
Залишити під домашнім арештом чи відпустити на волю колишнього губернатора Харківщини вирішував сьогодні апеляційний суд Рима. Адвокати переконані, підсудного потрібно звільнити.
Ми переконані, що немає потреби тримати пана Авакова у в'язниці, адже на попередньому засіданні він сказав, що не збирається покидати Італію, а це вже є підстава того, що він від слідства не втече. Тому ми просимо цілковитого звільнення.
Головний аргумент захисників на користь затриманого – політичні мотиви переслідування опозиціонера в Україні. Про це неодноразово нагадувала дочка Юлії Тимошенко Євгенія при зустрічах з європейськими політиками. Це ж вона сказала й італійським урядовцям.
Вы знаете, они э, видят это дело э, как э, очередную политическую расправу, как очередное политически мотивированные э, какие-то не- не- незаконные криминальные э, м, обвинения, э, которых не существует. И они понимают, что это продолжение борьбы против оппозиции.
Тримати підсудного під домашнім арештом на час розгляду питання про екстрадицію – такого вироку у суду просять італійські прокурори. Проте пояснювати своє прохання на камеру не бажають. Підтримати колишнього губернатора Харківщини до Риму приїхала родина та друзі. Вони вірять у його звільнення з-під варти.
Ми сподіваємось на правильне рішення італійського суду. Ми сподіваємося на те, що італійська влада і італійський суд не видадуть українським правоохоронцям Арсена Авакова і не дадуть можливості їм знущатись над ним в українських тюрмах і в українських СИЗО. І те, що нам сказали адвокати, те, що ми побачили, у нас є велика надія на те, що рішення буде правильне.
Італійське бюро Інтерполу затримало Авакова в кінці березня на вимогу української сторони. Його звинувачують за триста шістдесят п'ятою статтею Кримінального кодексу – зловживання службовим становищем під час відчуження землі. Питання екстрадиції апеляційний суд Рима має розглянути до кінця місяця. До того українська сторона повинна підготувати та передати всі необхідні документи. Натомість соратники експосадовця просять Італійську республіку надати йому політичного притулку. З Рима Тарас Семенюк, Микола Лепетюк, П'ятий канал.
К нам присоединился народный депутат БЮТ «Батькивщина» Андрей Сенченко. Добрый вечер.
Добрый вечер.
Спасибо, что пришли. Но, если позволите, первый мой вопрос власти. Даже адвокат Авакова заявляет, что статья триста шестьдесят пять слишком широка и предполагает манипуляции. С одной стороны, Виктор Янукович говорит о том, что эта триста шестьдесят пятая статья будет изменена. Об этом он говорит европейским партнерам Украины. А с другой стороны, эта статья фигурирует в деле Авакова. По ней вынесен приговор Филипчуку. Здесь нет двойных стандартов?
Мені здається, позиція президента абсолютно е, е, виважена і вона ґрунтується в першу чергу на законах України. До того моменту, поки норма закону є чинною, вона має виконуватись. І саме парламент, як єдиний законодавчий орган, ті закони, які вд- вимагають вдосконалення, змінює. Саме сьогодні Верховна Рада почала розгляд Кримінально-процесуального кодексу, де йдеться про е, е, нову якість захисту прав громадян. І саме президент України став суб'єктом законодавчої ініціативи, в тому числі і ті статті, які сьогодні викликають великі дискусії в Україні, і, зокрема, стаття триста шістдесят п'ята, і за її межами, теж, на думку президента, мають бути предметом вивчення е, парламенту України.
Но сейчас власть об этих статьях ничего не говорит, а приговоры выносятся.
Тому абсолютно логічно, але до тих пір, поки ця норма є чинною, вона, е, вона е, має діяти.
Чтобы мы не задерживали, вот все-таки кратко поясните. Со стороны складывается такое впечатление, что власть как можно быстрее пытается сейчас напаковать тех людей, которые ей не угодно, говорят вам ваши оппоненты. А вот эта триста шестьдесят пятая статья, ну, вроде как партнерам, скажем, нужно изменить, а сейчас это очень выгодно.
Не, це неправда. Це неправда. Я хочу вам відкрити, як це неправда. І, і логіка ця абсолютно хибна. Тому що з того моменту, припустимо, якщо ця стаття буде скасована, всі, хто був засуджений за цією статтею, будуть звільнені. Так діє закон.
Пане Юрію, тут про статтю ми ще поговоримо.
Тому говорити про цю логіку абсолютно безпідставно.
З нами на прямому зв'язку з Рима є людина, яка може нам багато чого розказати. Це керівник фракції БЮТ «Батьківщина» Андрій Кожем'якін. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, ви в синхроні говорили, що чекаєте на правильне рішення італійського суду. А яким є це правильне рішення?
Доброго вечора, шановні друзі. Доброго вечора, Андрій, доброго вечора, Юрій. Так, дійсно, я за дорученням політичної ради партії «Батьківщина» і фракції «Батьківщина» прибув до Риму разом з Євгенією Тимошенко з тим, щоб передати і поінформувати італійський уряд, а також італійський суд про те, про і звернутися до нього з проханням не виконувати рішення правоохоронних органів України і не видавати нашого колегу, соратника нашого члена нашої партії, а також керівника Харківської обласної організації пана Авакова українцям, українським правоохоронним органам. І я е, чув дискусію у вашій студії. Я хочу сказати, що і судді, і адвокати, і італійські парламентарі, вони дуже добре вже розібралися з статтею триста шістдесят п'ятою, славнозвісною статтею. Тому е, сьогодні під час е, судового розгляду цієї справи, а суд сьогодні розглядав питання щодо е, санкцій до пана Авакова, тобто мати його в, в за ґратами, відпустити і вільно переміщати, щоб він міг вільно переміщатись по Італії на волі, то навіть прокурор, який сьогодні опонував адвокатам, заявив, що він бачить саму, саму велику таку санкцію, це, це домашній арешт. Тобто він теж, після того, як виступив адвокат, зрозумів, що триста шістдесят п'ята стаття – це стаття сталінська, це ще з тих часів, яка дійсно, щоб українська влада розправлялась з своїми опонентами і з опозицією. І, звичайно, попросили повного звільнення пана Авакова, щоб він міг вільно переміщуватись по території Італії і чекати остаточного рішення щодо екстрадиції. Взагалі, ви знаєте, взагалі оця демократична ситуація.
Пане Кожем'якін, а можете уточнити таке запитання? Скажіть, будь ласка, пан Аваков попросив політичного притулку в Італії чи ні?
Справа в тому, що сьогодні це питання е, ні паном Аваковим, ні його адвокатами, не будь-ким не піднімається, тому що питання йде про е, намагання української влади, тобто правоохоронних органів, Генеральної прокуратури, е, Міністерства внутрішніх справ, е, е, передати е, пана Авакова до правоохоронних органів. Вони хочуть, щоб італійці передали пана Авакова до правоохоронних органів України. Тому питання щодо політичного притулку сьогодні, воно не розглядалося. А мені здається, що треба вирішити питання про, про звільнення з-під варти пана Авакова, а вже думаю, що можливо, можливо, пан Аваков і буде звернеться до італійського уряду з проханням про політичний, про, ну, з таким, з таким, з такою пропозицією.
Зрозуміло. Андрій Кожем'якін, керівник фракції БЮТ «Батьківщина» з Рима, телефоном спілкувався з нами.
Спасибо. И мой вопрос будет вам, пан Юрий. Вот а, история, да, Богдан Данилишин, а, муж Юлии Тимошенко, Александр, политические беженцы в настоящий момент в Чехии. Сейчас Италия, новая история, на этот раз с Аваковым. Власть не боится, что вот с такими, ну, скажем так, репутационными издержками ей уже не справиться?
Давайте ми повернемося все ж таки, що ж це за стаття триста шістдесят п'ять, тому що ми називаємо цифри, ми з Андрієм знаємо, про що йдеться. Не всі, можливо, і наші телеглядачі знають, про що йдеться. Йдеться про зловживання владою. Я ставлю вам запитання, скажіть, будь ласка, зловживання владою, в першу чергу йдеться про посадові злочини, повинно бути безкарним?
Тобто тут щодо перспективи триста шістдесят п'ятої, коли президент говорив про те, що нам треба уточнити предмет, тобто виключити можливості політичного тиску через е, цю статтю, то він зовсім не мав на увазі, що наші політики мають бути поза законом, або наші чиновники повинні зловживати владою, або сприймати її як її приватну власність, маючи з того зиски, або в якийсь спосіб порушуючи інтереси громадян.
Воно має бути доведеним.
Тому е, це питання, і тому я і коментував, що є ця стаття, є відповідні факти, от, які інкримінуються, я їх не коментую. Без рішення суду, я вважаю, будь-яку людину не можна ні в чому звинувачувати.
триста шістдесят п'ята стаття,
Що стосується...
А, с
дозвольте висловитися Андрію Сенченку так
Давайте тоді.
советских времен триста шестьдесят пятая статья — это такой широкий хомут, который власть может надеть на шею любому неугодному чиновнику и политику.
само.
Мы не единожды предлагали решение этой проблемы, уточнение формулировок. Вы каждый раз, вы это большинство, отвергали это на корню вообще по взмаху Чечетова полностью эту статью. Но власть, я думаю, что все-таки попятится и создаст видимость, может даже избавиться от этой статьи. Но что она делает параллельно? Обвинили Тимошенко в убийстве, там бог знает кого. Сейчас объявят, что, не знаю, там Аваков зарубил Троцкого ледорубом и дальше Данилишин кого-нибудь убил и изнасиловал и так далее. Так сказать. Вот ответ власти на а, то недоумение и раздражение Европы, которое сегодня, так сказать, вызывает Украина и эта власть.
Пане Сенченко, але все-таки Генеральна прокуратура звинувачує вашого колегу у причетності до незаконної зміни цільового призначення і передачі у власність п'ятдесяти п'яти гектарів державних земель вартістю понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Виходячи з цього, таке запитання. Якщо людина в опозиції, а раніше була при владі, то як же ж ми дізнаємося, ця людина, коли була при владі, крала, ця людина, коли була при владі, прихватизовувала чи ні? Бо виходить у нас так, що якщо ти вже став опозиціонером, то все, боронь Боже, не чіпайте нас.
Нет, конечно. Вы знаете, но проблема сегодня не в Авакове, не в наших оценках, а проблема в отсутствии системы правосудия, в том, что власть э, своими действиями и теми законами, которые принимались последние два года, разрушила систему правосудия. И сегодня нет той публичной площадки, которой бы доверяло общество.
Але
Именно той площадки, на которой вершится правосудие.
суспільство не довіряло і не вірило в систему правосуддя, коли Ющенко і Тимошенко були.
Ну,
Тоді, згадайте, теж були суди супроти президента, а потім суди супроти прем'єра.
хочу вам сказать, что степень недоверия сейчас выросла и достигла просто крайней степени.
А хабарництво в судах.
Потому что сегодня, очевидно совершенно, суды используются против граждан, против неугодных политиков, против неугодных чиновников. И это носит массовый характер. И это подтверждается тем, что выборочное правосудие, тем, что Черновецкий который тысячи гектаров киевской земли разбазарил, по нему даже не рассматривается вопрос. Я не могу проводить взвешивание там пятьдесят, ту тысячу в обвинениях, но есть очевидное то, что, то, да, то, что происходило, так сказать, в Киеве.
Ну это что же триста шестьдесят пятая статья?
Я могу сказать, что происходит в моем родном Крыму. Вот Черноморнефтегаз, который, с помощью которого господин Бойко купил по четыреста миллионов вышки. Вы думаете, кто-то это расследует? У нас служба безопасности в Крыму.
Ну, зеркало проиграло процесс, вот, да?
Вы знаете, «Зеркало» проиграло процесс в той части, что Бойко обозвал э, э, эти статьи заказными. Так я хочу сказать, что он правильно сказал. Эти статьи заказал украинский народ, который заказывает средства массовой информации борьбу с коррупцией, потому что власть с ней не борется. В этом смысле, да, они заказные.
Ми, до речі, маємо змогу запитатися в Генеральної прокуратури про те, чому ж не бореться.
На прямой связи со студией Юрий Бойченко, начальник отдела связи с общественностью и средствами массовой информации Генеральной прокуратуры. Добрый вечер, пан Юрий.
Доброго вечора.
Пакет документов об экстрадиции Авакова уже в Италии. Насколько нам известно, четвёртого числа он поступил в Италию. А есть информация у вас, когда будет рассмотрен этот пакет?
Ви знаєте, що для того, щоб екстрадувати Арсена Авакова із Італії в Україну, до нас звернулася італійська сторона з тим, щоб ми надали пакет документів, які підтверджують, що дійсно Арсен Аваков переслідується за кримінальний злочин. двадцять шостого січня прокуратура Харківської області порушила кримінальну справу і е, Червонозаводський суд Харкова обрав е, екс-губернатору запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Ми виконали е, запит італійської сторони і четвертого числа, як ви сказали, квітня місяця, передали до Міністерства закордонних справ Італійської Республіки для подальшої передачі в установленому порядку Міністерству юстиції Італії пакет документів, який е, вимагала італійська сторона. Сьогодні е, суд не розглядає питання про екстрадицію чи не екстрадицію Арсена Авакова. Сьогодні питання стоїть про зміну, можливу зміну запобіжного заходу, який обраний до нього. Наразі він знаходиться у тюрмі італійській. Сьогодні суд, е, можливо, прийме рішення про його домашній арешт або заставу, або інший запобіжний захід. Це право італійського суду.
Да, мы ждем этого решения суда завтра.
Але питання про притягнення Авакова до кримінальної відповідальності в Україні
Пан Юрий, вот итальянский прокурор просил о домашнем аресте, а защита Авакова о полном освобождении задержанного. Скажите кратко, если Авакова освободят, как на это отреагирует Генпрокуратура?
питання про сьогоднішнє його звільнення, наприклад, із арешту на підписку про невиїзд або домашній арешт, або інший запобіжний захід, не звільняє його від екстрадиції. Ми будемо наполягати на екстрадиції його в Україну.
І цей процес буде продовжуватися. Суд буде приймати рішення окремо про його екстрадицію або не екстрадицію після вивчення матеріалів, які надані Генеральною прокуратурою до правоохоронних органів Італії.
Генеральная прокуратура, Юрий Бойченко. Пан Юрий, спасибо за участие в нашем эфире. До свидания. У нас остается, коллеги, буквально две минуты до э, рекламы.
Аби підсумувати.
Кратко итоги. Да, пан Юрий, ваш итог в этой теме.
Ну, ітог мені важко зараз підбивати, тому що процес
Чим, чим закінчиться історія?
Итог нашего эфира.
триває, і ми визнаємо право італійської сторони вивчити всі аргументи і ухвалити рішення.
Итог нашего эфира на эту тему.
Рішення судів ми будемо поважати. Що стосується аргументів, які наводить Генеральна прокуратура, я думаю, що ну, вони мають бути обґрунтованими, щоб позитивне було рішення.
Авакова випустять на волю чи ні, Віталію?
Я уверен, что его выпустят, э, и уверен, что те аргументы, которые мы предоставили, будут достаточными. Беда Авакова только в одном. Он эффективный менеджер, он руководит партией «Батькивщина» в Харькове и с этим обязан, с этими обязанностями хорошо справляется. Он реальный оппонент нынешней власти.
Юрий Мирошниченко, благодарим вас за участие в нашей программе.
Спасибо вам.
В следующей части эфира здесь, на этих креслах, будут ваши коллеги. А в следующей части эфира как раз мы будем поднимать, как я уже анонсировал выше, языковой вопрос. Причем языковой вопрос в кино. Это важно и интересно. Не переключайтесь, реклама, и мы снова вместе.